Добрий день, малеча щира! Хай живеться всім у мирі, хай лунає всюди пісня і дитячий сміх. На конструювання я запрошую усіх. Пропоную вам відгадати загадку. Він красивий, кольоровий, має зір такий чудовий, перехрестя регулює, ще й права свої диктує. Що це, діти? Так, правильно, це світлофор. Світлофор складається зі стовпа та трьох сигналів. Червоний – заборона йти, жовтий – приготуватися, зелений – дозволяє рухатись. Приступаємо до роботи. Для цього нам знадобиться пластикова пляшка, паперові серветки, простий олівець, лінійка, кольоровий папір, ножиці, двосторонній скотч, клей, блістер з-під пігулок, горошинки перцю, фломастер. Беремо пластикову пляшку, намазуємо кришечку та окружність клеєм. Приклеюємо серветку. З'єднуємо сторони нашої серветки клеєм. Верхню частину серветки загинаємо та приклеюємо одна на одну. Ось так. Заміряємо висоту пляшки до серветки. На чорному аркуші паперу відміряємо висоту пляшки та додаємо декілька сантиметрів. Відрізаємо та не забуваємо про правила поведінки з ножицями. Кладемо пляшку на аркуш та обгортаємо її. Робимо заміри для відрізання зайвої довжини. Змащуємо поверхню та обклеюємо пляшку.
Чого не вистачає нашому світлофору? Носика та ротика. Для очей ми використовуємо блістер із-під пігулок та горошинки перцю. Дивіться посилання під відео. Для носика та ротика використовуємо кольоровий папір або фломастери. Для сигналів світлофора потрібно три кольори. Беремо округлу форму, обводимо та вирізаємо кружечки. Та приклеюємо їх у певній послідовності. Нашому світлофору не вистачає кашкета. Для виготовлення відміряємо висоту горловини пляшки та робимо заміри. Відрізаємо смужку. Відміряємо окружність та відрізаємо зайве. Для козирка беремо будь-яку круглу форму невеликого розміру та обводимо два кола. Один круг складаємо навпіл менше половини та відрізаємо. Робимо загин смужки. Приступаємо до складання нашого кашкету. Беремо смужку та на верхню крайню частину намазуємо клей та приклеюємо. На козирку змащуємо загнуту смужку клеєм та приклеюємо до внутрішньої сторони нашого майбутнього кашкету. Одягаємо на горловину пляшки. Круг намащуємо клеєм та приклеїмо зверху нашого кашкету. Ось такий кашкет у нас вийшов. Прямокутник 3 на 6 см розрізаємо на три рівні смужки. Смужки приклеюємо на двосторонній скотч ліворуч від кольорів сигналів. Приклеївши смужки, беремо кольоровий папір кольорів сигналів світлофора, малюємо ручки. Стій, чекай, йди. Також приклеюємо їх на двосторонній скотч. Зробимо світлофору підставку. Використавши чорний папір, вирізаємо круг та приклеюємо знизу.
Ось такий світлофор Моргайчик у мене вийшов. А який вийшов у вас? Пам'ятайте, переходити дорогу можна тільки тоді, коли світиться зеленим. Але перед цим потрібно подивитися праворуч і ліворуч, щоб переконатися, що не наближається автомобіль. Чекаємо на ваші фото.